Благодійний казковий концерт «Свято для всієї родини» пройшов у ПАДІЮНі. Тематика різдвяна, глядачі, а це учні шкіл області, в очікуванні дива, попри те, що Різдво відсвяткували давненько.
Ми, ми прийшли в ПАДІЮН, тут ми будемо дивитися щось про Різдво, хоча е, вже свята ці закінчилися, але все одно цікаво подивитися, що там буде, які там будуть вистави, ну і що нам будуть показувати. Саме цікаво.
Різдвяну кантату представляє громадська організація «Всеукраїнське молодіжне спілкування» та благодійний фонд «Мрія». Творчу молодь з різних куточків України згуртувала та ще більше об'єднала війна, через яку молоді люди опинилися за кордоном. Там не розгубилися, а почали активно представляти Україну на різноманітних площадках. Брали участь в усіляких акціях та флешмобах. Влітку навіть отримали гран-прі за танцювальний номер у Кореї. На початку зими підготували музичну різдвяну виставу, з якою об'їхали чи не всю Європу та тридцять міст України. Були в Бучі, Гостомелі, Бородянці. Зараз гастролюють Західною Україною. Цей тур благодійний, має свою мету.
Благодійний фонд зустрічався з мером Бучі, там вони спілкувалися, щоб побудувати в Бучі молодіжний центр, ну, для молоді, да, для розвитку. І тому як кошти збиралися на таку подію.
За основу музичної вистави взяли твір Андерсена «Дівчинка із сірниками». Печальний кінець оригінальної казки змінили хеппі-ендом, бо українці потребують позитивних емоцій, як ніхто інший. Це добре відчули актори, коли гастролювали Європою.
В Європі це як звичайна вистава, багато є вистав різних, які радість приносять, але для біженців українських і взагалі в Україні це зовсім інше, тому що нам казали багато разів, що вперше за весь цей рік це те, що дарує їм радість людям, дарує спокій, дарує радість, щастя. Тому для українців це дійсно, ну, важливіше і корисніше. Мені дуже запам'ятався один дідусь з бабусею, які дуже дякували нам і казали, що за весь цей час, за Новий рік, це єдине, що принесло їм радість.
Всі негаразди, що в родинах були до війни, в минулому, переконані актори. Відбулося переосмислення сімейних цінностей, а ця вистава допомагає ще краще це зрозуміти.
Звичайно, ми перш за все сімейні цінності хотіли передати, а також зараз от в реаліях війни, да, багато сімей, вони також зараз знаходяться не разом, да? Хтось десь в одному місці, хтось в іншому місці. І хоча, хоча може, були якісь негаразди, да, там до війни або ще щось, але зараз це все неважливо. Да? Ми всі любимо, цінуємо своїх батьків, своїх родичів і хочемо, щоб у них було все якнайкраще. Да? Тобто ми хочемо через це також передати якусь певну надію, що в будь-якому випадку нас очікує перемога, ми всі воз'єднаємося зі своїми сім'ями Ну і будемо жити щасливо, да, не дивлячись ні на що.
Актори відчувають підтримку земляків і переконані, що їх діяльність сьогодні вкрай важлива. Говорити про Україну в Європі вважають своїм обов'язком.
Ну, для нас це взагалі був такий спосіб віддячити їм за їхню доброту, за те, що вони нас прийняли, за те, що допомогли нам. Тому, коли ми виступали, всі були в шоці, що дійсно ми з України, і ще що проводимо англійською мовою, для них більш зрозуміло. Тому вони ну, дійсно були радісні, вдячні і були в шоці, що зараз, незважаючи на те, що в Україні війна, ми не здаємося, ми працюємо, ми займаємося такою діяльністю. Для них це ну, показало силу і міць нашого народу.
Попри те, що на порозі вже весна, актори продовжують гастролі із різдвяною виставою.
В серцях ми запалюємо вогонь для роздумів, для тої надії, яка не просто бомбами можна її розбомбити. Вона все одно живе в наших серцях, і час не має різниці. Мрія залишається і надія залишається. Тому Різдво – це той, той промінь надії, який завжди світить.
Кінцевої дати в благодійному турі немає. В планах відвідати усі деокуповані міста України.